Привіт! Знову ми на нашому черговому об'єкті. Змонтували тут класний такий забор. Він не дешевий зовсім получився, але дуже-дуже гарний. Ну, якщо ви будуєте класний собі будинок, ви заплатили багато грошей за ділянку, за саму коробку, все, інтер'єр, екстер'єр, то чому ж паркан має бути дешевий? Він не дешевий, але він класний. В даному випадку у нас ранчо ромб на клінкерних стовбах. Монтували ми і робили його довго, але вийшло дуже-дуже гарно. Дуже пасує цей паркан до цього будинку. Зараз дуже модний такий сірий колір. Так що ви не прогадаєте, якщо зараз будете його замовляти. У нас тут є розпашні ворота та хвіртка. Ну, звичайно, зараз сучасні люди всі заїжджають у двір за допомогою пульта керування, тому що виходити з машини вони не хочуть. І ми встановили тут розпашну автоматику компанії BFT. Це італійська компанія, випускає давно-давно брендову автоматику для воріт. А якщо ви хочете такий самий паркан, зверніть увагу, що наша компанія знаходиться в місті Києві, вулиця Перемоги, 20. Це район Обойного ринка на об'їзній дорозі. У нас є велика-велика така виставка, де побудовані великі-великі паркани, штук 30, з лазерними різками, жалюзі, горизонт, різні блоки, різні стовби. Ви зможете приїхати, потрогати ці паркани, подивитися кольори, вибрати дизайн. У нас є дизайнерський відділ, який вам зможе це все промалювати і зробити візуалізацію ще до того, як ви побудуєте свій паркан. Я вам бажаю всього найкращого. Звертайтесь. Наші контакти у описі під цим відео.